Квартира вінничанки Галини Михальченко знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхового гуртожитку. дві тисячі десятого року у підвальному приміщенні будинку через необережне поводження з вогнем спалахнула пожежа. Помешкання Галини Євгеніївни згоріло вщент. Сама власниця, отруєна чадним газом, потрапила до лікарні.
Мене швидка доставила в першу лікарню е, з отравлення чадним газом. Я лежала в біокамері в тяжкому стані. Це вже так я ну, говорю так, коли вже лікарі, вже, коли мої вже діти. Дітям то сказали зразу, щоб я, ну, щоб вони вже попрощалися зі мною.
Галина Михальченко – мати трьох дітей, з яких працює лише старша донька. Її зарплата сімсот вісімдесят гривень просто не дозволяла сплачувати за лікування матері, одночасно годуючи сестер. Молодшій Світланці довелось збирати гроші по вулиці.
Ходила до знайомих віруючих, питала, хто може допомогти на лікарство чи купити, чи так гроші дати.
Допомога від місцевої влади вінницька родина чекає і по сьогодні, окрім акту про непридатний для проживання стан квартири і рахунку за компослуги у розмірі дві тисячі сто гривень, іншої уваги не було. У січні дві тисячі одинадцятого року, аби просто не вмерти від холоду, мати із трьома доньками жила у наметах для безхатьків.
Довідалися про таке нещастя, що сталося, і людина жила в наметовому містечку. Я приходилося допомагати і носила їсти. Ну, чим могла, тим допомагала.
Аби хоч якось привести квартиру у житловий стан, Галина Михальченко з благословення архієпископа Вінницького і Могилів-Подільського Симеона збирала пожертви. Із часом сім'ю постраждалих взяла до себе жити вірянка одного з православних храмів міста. Однак, за словами Галини Михальченко, довго так тривати не може.
Зверталися до пана Гройсмана з заявою. От зараз буквально вчора я написала заяву, що якщо протягом місяця вони нічого не рішать, то ми об'являємо з дітьми голодовку.
Олексій Літвінов, Юрій Руденко. Новини телеканал Вінниччина.